Я не можу планувати заздалегідь. Коли ти це розумієш, то ти не боїшся помилок. І справа в тому, що багаті люди просто помиляються набагато більше, ніж помиляються бідні. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я засновниця онлайн-навчання інвестиціям в Україні FinUp та авторка книги «Маленькі кроки – великі гроші». Я створила цей канал того, щоб українці могли вивчати базову інвестиційну фінансову грамотність, вийти на рівень, коли будуть забезпечувати себе пасивним доходом і відправити себе на ранню пенсію, де вони будуть жити комфортно. Давайте сьогодні обговоримо дуже суперечливу тему, чим відрізняється мозок мільйонера і бідної людини. Чому вона суперечлива? Тому що люди не полюбляють розділення на класи, що є багаті люди, є бідні люди, але будемо з вами чесними, рішення, дії і мислення багатої людини і бідної людини дуже сильно відрізняється. І між цими двома особистостями велика прірва. З чого я можу робити висновки, тому що дуже добре знаю, як я поводилася, коли жила в дуже великій борговій ямі. І зараз, маючи вже великий капітал і заробивши вже свій перший мільйон доларів, я розумію, чим я сьогодні відрізняюсь від себе 5, 7, 10 років тому. І тому все, що я буду говорити, це в першу чергу дослідження самої себе і те, що я бачу в інших. Дуже бідна людина думає категоріями одного дня. Вона думає, як би завтра знайти дах над головою, знайти їжу і якось вижити. Тобто весь фокус людини направлений на виживання 24/7. Середньостатистична людина думає категоріями місяця. Ось я наступному місяці отримаю зарплату або дохід зі свого бізнесу, якщо це підприємець, і тоді зможе закрити оренду, зможе купити продукти, сходити в магазин, зможе купити одяг і закрити свої базові потреби. Більш забезпечена людина, вона вже думає категоріями півроку, рік, думає, як мені спланувати свою подорож наступним літом, або як купити собі авто через рік, і вже вміє відкладати гроші, вже вміє накопичувати, тобто вже більш якісно керує своїми ресурсами, як і часом, так і грошима. Але якщо говорити про багатих людей, про мільйонерів, то вони думають категоріями десятиліть. Вони дуже добре розуміють, чого вони хочуть через 5-10 років, куди вони хочуть прийти. І, звісно, в світі, коли все дуже сильно змінюється, дуже важко планувати, що ми можемо отримати через 5-10 років, але багата людина це не зупиняє. Вона все одно планує і намагається дійти до своєї цілі при будь-яких зовнішніх обставинах, працює над собою І робить результати. Це дійсно ось такі сценарії, які я бачу постійно. І якщо людина бідна, вона буде говорити, що я не можу планувати заздалегідь, я не можу планувати, що в мене буде через 5 років, тому що я не знаю, що буде завтра. І вона буде абсолютно права на своєму рівні. Якщо говорити про багату людину, то вона, не зважаючи на зовнішні обставини, розуміє, як я можу керувати цими ресурсами, цими обставинами, які є, для того, щоб все ж таки, незважаючи ні на що, досягнути своєї цілі. І саме ось таке ставлення і рішення призводить до того, що багата людина завжди знаходить ресурси, рішення, людей, інструменти для того, щоб досягти своєї цілі. Як це відбувається? Наприклад, якщо ви вагітна людина, то ви будете постійно помічати все більше і більше вагітних жінок. І насправді вагітних жінок не стало більше. Просто ваш фокус зайнятий саме вашою вагітністю, і він помічає ззовні саме ті сценарії, які відгукуються вам і є актуальним для вашого контексту. Те ж саме відбувається і з грошима. Якщо людина має чітку ціль, вона починає помічати ззовні ті речі, ті інструменти тих людей, які допоможуть їм досягти цілі. Якщо ми говоримо про бідних, які фокусуються на тому, що в них не виходить, є проблеми, є якісь перепони, і вони не бачать ці можливості, які дійсно допоможуть їм вийти з того стану, де вони знаходяться, і дійти до більш високого фінансового рівня. Саме так це і працює. Дослідження Томаса Стенлі і Уільяма Данеллі показало, що бідні люди дуже швидко переключаються з однієї цілі на іншу, не закінчивши попередню. І саме в цьому теж є велика проблема, тому що дуже багато людей зараз вважають, що якщо в мене не виходить, то значить ціль не моя. І це насправді помилкове упередження, тому що людина навіть ще не встигла викластися на 100%, ще не розібралася, ще не побачила ніякі можливості для досягнення своєї цілі, вже відмовляється від своєї цілі, відмовляється від свого рішення, переключається на нове і так один за іншим. Я це бачу, наприклад, як люди зараз постійно купують курси, шукаючи якесь нове рішення для вирішення їх проблеми. І насправді вони не встигли закінчити перше навчання, як вже переключаються на інше навчання. Те ж саме можна говорити про будь-що, будь-яку іншу сферу, тому що така поведінка буде прослідковуватися всюди. Якщо ми говоримо все ж таки про багатих людей, вони дуже фундаментально підходять до вирішення питання. Вони шукають рішення, вони розбираються, вони розуміються, як це працює, пробують, помиляються, роблять ще до тих пір, поки в них не вийде. І справа в тому, що багаті люди просто помиляються набагато більше, ніж помиляються бідні. І в цьому, мабуть, є дуже вагомий фактор, тому що багаті люди не бояться помилок. Вони розуміють, що кожна помилка – це їх досвід, це можливість наблизитися до більш правильного рішення. А це означає, чим швидше і більше я буду помилятися, тим швидше я знайду те рішення, яке дійсно мені допоможе вийти на абсолютно новий фінансовий рівень. Це завжди працює так. Коли ти це розумієш, то ти не боїшся помилок. Якщо ми говоримо про бідних людей, то тут, на жаль, навпаки. Бідні люди дуже обережні, вони не хочуть помилятися, вони хочуть з першого разу зробити все правильно, зробити все ідеально, запустити свій перший бізнес ідеально так, щоб він був крутіше, ніж це робить Apple. І в цьому, мабуть, найбільша проблема бідних людей, що вони одразу хочуть зробити все з першого разу ідеально. Це заважає їм отримувати розуміння, як все працює. Тому що насправді в теорії завжди зрозуміло, як все має працювати. На практиці все змінюється щохвилинно, світ змінюється щомоментно, і ми маємо підлаштовуватись під нові обставини. А для цього нам потрібно якомога більше робити. Мабуть, це і робить велику прірву між багатою і бідною людиною, що багата людина не боїться помилятися і робить це постійно, розуміючи, що це просто один з факторів процесу досягнення своїх фінансових цілей. Ще одна дуже важлива річ, яку я помітила в першу чергу за собою. Раніше, коли в мене були достатньо великі борги і вони були постійні, тобто я закривала одні борги, брала інші і так жила безкінечно з року в рік, я зрозуміла, що я завжди користуюся одним уявленням. В мене є гроші, і я думаю, як їх розподілити. Закрити оренду, купити продукти, реінвестувати в свій бізнес. Тобто я відштовхувалася від грошей, від ресурсів, які в мене є. Коли я повністю змінила це і зробила навпаки, це називається зворотній бюджет. Коли я спочатку поставила цілі, декомпозувала і зрозуміла, що я маю сьогодні заробити стільки грошей для того, щоб закрити всі свої потреби базові, щоб закрити свої фінансові цілі, бажання, і щоб закрити якісь свої амбітні великі цілі по бізнесу, по капіталу, по інвестиціям. І я зрозуміла, скільки мені треба заробляти. Я була здивована, наскільки велика різниця між точкою А, грошима, скільки я зараз заробляю, і точкою Б, грошима, скільки мені треба заробляти, щоб задовольнити всі свої амбіції. І в цьому був найбільший інсайт, тому що я зрозуміла, що мені треба зробити сьогодні, щоб починати заробляти більше. І, звісно, я не стала на наступний місяць заробляти ті гроші, які мені були потрібні для того, щоб забезпечити всі свої забаганки. Ні, це ставалося поступово, місяць за місяцем я збільшувала свою зарплату, тому що в мене вже з'явилася точна ціль, скільки я маю заробляти. Я досить швидко, порівняно з періодом, поки я жила в боргах, досить швидко вийшла на той дохід, який мені був потрібен, тому що мозок працює саме так. Коли в нього є точна цифра, задача, скільки, що і коли треба, то можливості і рішення мозок знайде, тому що він починає генерувати і шукати ті ресурси, які потрібні для вирішення цього питання. І я зрозуміла, що це працює завжди в будь-якій сфері. Якщо я хочу схуднути, я маю розуміти, скільки я маю важити і що мені для цього робити треба, скільки займатися спортом, як харчуватися і так далі. Тому саме так я зараз дію, завжди ставлю ціль, завжди розумію, які ресурси мені потрібні по часу, по грошах, по інструментах, які люди мені потрібні, яка команда мені потрібна. І саме так я вже йду до своєї цілі. І не завжди виходить з першого разу. Я навіть скажу навпаки, завжди з першого разу не виходить. Не виходить навіть з другого і третього разу. Але так чи інакше, рано чи пізно, при будь-яких обставинах, така людина дійде до своєї цілі, тому що вона буде робити стільки, скільки потрібно, так як ця велика ціль для неї буде дуже важливою і дуже пріоритетною. І це теж є великою відмінністю між багатими і бідними людьми. Вони дуже добре розуміють свої пріоритети. Наприклад, для мене моя довгострокова ціль, капітал, багатство, яке я накопичую, інвестую, примножую, для мене найбільш важливий пріоритет. Це для мене більш важливе, ніж сходити в ресторан, ніж купити собі нові туфлі, ніж сьогодні поїхати навіть в подорож. Якщо я хочу поїхати в подорож і купити туфлю, я маю заробити окремо, а не забирати з бюджету інвестиційного і не забирати зі свого майбутнього капіталу, який для мене дуже-дуже-дуже важливий. Саме так думають багаті люди. Я впевнена, що є ще багато критеріїв, чим відрізняються багаті і бідні люди. Поділіться, будь ласка, вашими спостереженнями в коментарях і давайте обговорювати цю тему. Якщо вам цікаві такі відео по мисленню, по розширенню себе, по розумінню, як вийти на абсолютно новий фінансовий рівень, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду більше знімати цікаві дослідження, які впливають на життя людей.